Сім'я – це двоє батьків, семеро дітей прийомних та троє біологічних, та всі як один – рідні. Дружні, усміхнені, творчі, працьовиті. Така родина Пінчуків.
Я считаю до пяти, не могу до десяти. Раз, пять. Стоп. Палочка за Настю, палочка за Машу, палочка за себя.
Дружба та радість – це головне, що панує у великій родині. Старші тут наглядають за молодшими, разом граються, навчаються і по господарству допомагають. Тут у кожного свої обов'язки. Хтось за клумбою, що у дворі слідкує, хтось за будинком доглядає. А от Марк відповідає за тварин. Хлопчик кроленят розводить.
У меня сейчас этих кроликов две кролицы, один кроль и три маленьких кроленка. Маленьких я кроликов продаю.
Так Марк допомагає сімейному бюджету. Хлопець один з найстарших дітей, йому вже шістнадцять років. Та до родини Пінчуків потрапив лише два роки тому.
Я очень рада, что я попал сюда.
Під один дах та під своє батьківське крило сімох дітей з сиротинців забрали ось ці двоє молодих та мужніх людей. Таку велику родину, зізнаються, не планували. Воно якось само вийшло.
Так рады, мы безумно рады, мы счастливы. А, а, вот так, о счастье разве можно жалеть?
И вообще, знаете, ну это мое мнение, э, ну, как бы большая семья, большая семья, она дает особую радость, особую радость, особое вдохновение, особое творчество. Здесь все по-особому.
Творчість об'єднує їх усіх. Саме сімейними співами Пінчуки дивували гостей. В день усиновителя до великої сім'ї завітав губернатор Олександр Вілкул.
Даже небо и земля, это ты, это я.
До приходу гостей не тільки виступи підготували, а й маленькі кулінарні шедеври. Поважних гостей та журналістів частували випічкою. Дружня чашка кави і подарунки, дорослим пральна машина, дітлахам іграшки та солодощі.
Так, ребята, это вам.
Приклад з родини Пінчуків узяли чимало їхніх друзів та просто небайдужих людей.
Наша задача, чтобы каждый ребенок нашел свою семью. В этом году в области создается десять домов семейного типа, тридцать две приемных семьи. сто тридцать детей находят в этом году своих родителей.
Вони щасливі разом – мамо, тато та десятеро дітлахів.
Я уверена, что есть очень много людей, которые, может быть, у них внутри это пока сидит, они даже это не чувствуют. Но увидев, э, услышав, они, наверное, об этом подумают и обязательно сделают кого-то счастливым. Потому что, наверное, жизнь, она такая короткая, и если мы будем вот задумываться о, о, о высших материях, да, вот, и будем пытаться сделать кого-то счастливым, весь мир станет счастлив.
Євгенія Ільченко, Андрій Греков, Дніпропетровський державний.